Так, ну що, навала продовжує і продовжує на мене йти, нападати і валитися. Добре, що я знайшов ще три виживших з собою, які мають гелікоптер. Два зі мною в кабіні, один відстрілюється і погнав я його прикривати. Так, друже, ти там внизу нормально? Надіюсь, так. Ну що, зомбаки, зараз ви пожалієте, що взагалі створилися, появилися, як це взагалі можливо. Так, мого друга повні Х П, так що ви. Так, друже, ти готовий зараз, якщо що, до, вилі... до виліту? Ти сидиш, другий пілот, нормально. Так, добре, що це хоч надійний пілот. Так, і так як я тут, так сказати, головний виживший, то я буду стріляти зверху. Погнали, так. Він з пістолетом мало що їм зробить, тому, напевно, да, треба відстрілювати. Все. Погнали, поки піде перезарядочка. Так, тримайся, друже, тримайся, ми летимо. Підлітай, Ваня, підлітай. Серега, сиди, Ваня, підлітай. Саня пішов на низ. Дивимось, Санька, Санька, тримайся. Ого, який гігант, тут же треба снарядами гелікоптера нападати. Блін, зараз ще, щоб мій друг не пострадав. Відходь, Саня! Ух ти, блін! Я бахнув по цих гранатах і ще по Саші попав. О! Блін, Сань, Саньку вроді тільки палець погнуло, типа не погнуло, вибило. Sorry, Саня, я хотів тебе захистити. Але думаю, що це нічого по сравненню. Ззаді, Саня! По сравненню з тим, що тебе хотіли вбити зомбі. Відходь далі, відходь далі, друже. Погнали. Ну що, фейл шоу. Ха-ха-ха. Зомбак! Опа! А, я не попадаю. Попадаю. Там ще якась птаха зомбі. Ого, звідки ці беруться? Ладно, ладно. Верху, цього, що наверху, вони вроді самі опасні. Так, блін, а перезарядка, Саня! Це що він з пістолетом взагалі зробить? На! Сволоч. Неземна. Ха-ха-ха. Так, на! Цього лоха, лоха теж розробив. Чекаємо далі ще завдання. Саня, пригай, погнали далі. Так, ну що, пацани, погнали на друге завдання. Пацани! Ага, прикривайте мене знизу. Так, йо-моє, тихо, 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 це якийсь кручаник. Я з дробовика накидаю. Добре, що я, я сьогодні, коли вів стрім, купив собі дробовик. Це дуже добре. Опа, опа, опа. Дробовик хоч не так довго перезаряджається. Так, ладно, давайте б'ємо. Понапихуємо, бліна. Оба, оба. Ха-ха, і ти ще хочеш, ну на. Зараз я вас нафарширую трохи свинцем, тварі. Так, оба. Блін, два патрона зря викинув. Один. Так, так. Погнали. Ну. Є. Ха-ха. А, ще ви хочете, да? У мене один патрон є. Так, оба. Оп, оп. Ха-ха, цю місію виповнив. Ну що, поїду, напевно, зараз на другу. Так. Так, я дуже надію, що я від вас зараз, тварі, відстріляюся. То це капець, ну йо-моє, не даєте мені покоя. Другий день я вас товчу, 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 вже десь двісті п'ятдесят точно стовк застрелив, і ви все одно, сволочі, лізете. Звідки? Звідки ви беретеся? Що так багато у нас на планеті людей було, які перетворилися в тупих зомбі, які нападають.
От знаєш, одновременно, коли ти стріляєш по зомбаках, і шкода, бо ти знаєш, що це люди, такі як ти, були такі, як ти, а заразилися тупим дурним вірусом зомбаків. Ех. Ось вона, сила слизу зомбі або слюни зомбі. Я сам не знав, доки не почитав вчора енциклопедію про зомбаків. Добре, що є з собою телефон і можна почитати. А то би якби ще й нету не було, я б взагалі нічого не знав. Так я знаю, що ви боїтесь. Ви боїтесь, як слендермен, ви боїтесь вогню, тварі. Коктейлі Молотова. Тому на другу серію, на другу вже завтра я вам возьму чотири. А то й навіть десять, не десять, двадцять п'ять коктейлів Молотова, тварі. Тоді подивимось, хто кого. Мені буде цікаво, як ви будете пищати і тікати від Молотова, від вогню. Подивимось. А зараз, welcome to Ukraine. Ха-ха-ха-ха. Да, за сміх у мене не дуже, але це емоції. Треба себе хоч якось від вас, тварів, ну, звеселяти. На, перезарядка. Опа, опа, опа. На! Хотів мене царапнути, тварь. А ну, якщо по цих бочках. Цим бочкам все одно, це видно просто макет. Такий, типу, як тренировочний на вид. Опа, опа, ха-ха-ха, тварь. На кого, на кого, на кого ти хочеш? Перезарядка. Опа. Погнали. Ну що, ще хочеш? Давай ще, ще тебе. І тобі ще додам, да, блін, не встиг. Опа. Опа. Ха-ха. Опа. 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 Зараз включиться автоматична перезарядка, буде тоді. Ну що, цю місію я з вами теж виконав. Чекайте останню на сьогодні місію. Ну, чи передостанню, я не знаю, як мені вдасться. Ну, поки що на вечір можна вас гатити, можна збивати тварі, бо то що, ну, вночі ви стаєте агресивніші. Я ще почитаю, що з вами робити вночі. Просто щоб бігом смерклося, а там на тридцять дві сторінки в електронному, а я прочитав тільки вісімнадцять. Ну да, втомлений, ще й помало читаю. Ну ладно, погнали. Дайте в бошку. <laughs> Розкидав одразу трьох, трьох, троїх. Розкидав одразу трьох, і це дуже-дуже топово. Опа! Відлеті, відлеті. Опа! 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 Та я вас лучу тут, чого ви ще лізете? Ви що, якісь безсмертні? Перезарядка. Оп. Оп, оп. Оп, оп, оп. Оп. Ну що, ще одна перезарядка, да? Ага, зараз. О! Якраз я почав перезаряджатися, і ви тут полізли, да? Що ж за творі такі, ну? Диви, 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 що робиться? І люди якісь павукоподібні тварі, да? Ну окей, давай ще тебе. Дві подружки в нас, да, та ти що, розкидав на easy. Навіть рука не, не дригалась, та ти що? Так, проходжу рекламу і погнав далі. Зомбаки, отак от чесно, ви любите купа пороху? А хоча, чого спитав взагалі? Пішов, перший полетів на ще раз. Так, що, тікаєш, да? На. Ха-ха-ха. Що ж ти, да? А ти будеш тікати, а ти мене не бачиш? На, ще раз.
Тепер ти клієнтка, да? Оба, дівчатам уступаємо і тобі по версії. Відповідна пуля і. Да, зачепила макітру, розібрала мозги, яких там нема. Хм, класно, класні ці свинцеві пулі, класна ця штука, я вам скажу. Зомбачки, да? Блін, я вже настільки від'їхав від світу, що, що я вже з тварями, з зомбі говорю. Ну ладно. Подивимось, що з цього говоріння вийде. Ну, бо просто нема з ким поговорити. Пацани кудись пішли на другій, е, на другу лінію е, вбивати. Розділяти їх не можна, бо по їхніх здібностях видно, що їх одних, ну, їм одним тупо не вижити. Або недовго не виживуть. Так, ладно, погнали другу місію. Ну що, я так розумію, тут у нас є п'ять місій, ці п'ять місій треба пройти, так? Да? Ну, п'ять місій в одній місії по тридцять-сорок завдань. В принципі, нормально. По два ріла на брата. <laughs> Так, ладно, зомбачки. Ну що, зараз я вас нафарширую трохи свинцем. Потім ви полягаєте здохші. Всі будемо задоволені, да? <laughs> Ладно, приступаємо до плану дій. То ще ця місія і точно почне вечеріти. Так. Та що там, воно вже вечеріє з дробовика. На, блін, а вони мене, кстати, не бачили. На що я почав палитися? Поки ще би не стріляв, треба було план дій. Куди стріляти, план дій виконати. Поки мене їх не, не бачив. Опача! А от і той слиз, про який я говорив. Це у нас горбатий якийсь із сіпіршник, який викидує слиз. Да? Здох на easy. Що, хто там ще є? Да? Ага, цілить, а да, ну, ну що? Нам проводити як на стрімі, да? Лети, лети. Я тебе в польоті пішмарю. Блін, що зачепила пуля. Оп, оп, тихо, бо зараз як піде перезарядка, тоді мені буде гірше. Тихо, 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 тихо. Блін, капець перезарядка. Добре, що хоч недовго. Нормальна перезарядочка піде. І зараз кутка туди. Ні, не тут. Да, тут. Ну що, полетели, діти, полетели. Давай, давай. Оба. Ха-ха-ха. Ще один, да, цей слизник. Ну що, зараз я тебе дофарширую, і тоді буде, буду вже ходити, бо вже бачу, що, бачу, що вже добре вечеріє. Таке вечеріє, а, за, а коли вечеріє, то вже стаєте дуже дикими. Тоді з вами я один не впораюсь. Вас навала береться. Звідки, я не знаю, але пішов. Добре, що я хоч в указці було, мені на голову цей слиз потрапив. Ну нічого, на другий раз я вже буду без указки. Ну що, тварі, сьогодні у нас другий день виживання з вами. Ха-ха, зомбачки. Так що що, на сьогодні відбій, я йду спати, відпочивати, читати ще трохи енциклопедії, може якусь їди знайду, це в третій серії буде. Так що ж все, пока, зомбаки, чекайте завтра.